Всім привіт! З вами Дед Смайл. Сьогодні ми будемо робити реакцію на запах ладана. Ладан — це коли в церкві священник кадилом махає, ось цей запах — це ладан. Так, щоб хтось знав, в принципі. Ну, але зараз подивимося цю пародію. Ми зробимо на неї ще одну пародію. Поїхали. Так, монашка. І, в принципі, гопнік.
О, саундтрес? З небес зійшла чи що?
Ага, воістину воскрес. Зараз же інакше кажуть. Я тут по справах. І нехай Господь вас береже.
Ага. Амінь.
Амінь.
Я же спокійно куражив, як вмів, в барах з кентами мутив позитив. Побачив її, тепер думки не мої. Серце упало аж до землі. У чорній рясі з хрестом на грудях, ангелом стала у моїх очах. І я підійшов, але слів не знайду. Вона глянула, і я вже в раю. Відчуваю я запах ладана, а тебе нема, а тебе нема. Причащаюся, сповідаюся, а тебе нема, а тебе нема. В голові шумить, це напевно знак. Мамо, рятуй, щось зі мною не так. Раніше я був ще той персонаж. Ночі без сну, суєта і міраж. Тепер я знаю точно, що добро це сила. І цьому всьому лиш вона мене навчила. Я став сильніший без брехні, бо поруч зі мною кохання моїх мрій.
Це не поможе.
Відчуваю я запах ладана, а тебе нема, а тебе нема. Причащаюся, сповідаюся, а тебе нема, а тебе нема.
Ммм, годівничка.
Чуєш, ми давно знайомі. А як тебе звати?
Світлана.
Великодні чи Різдвяні?
Перепрошую.
Неважливо. Світлана, чи вийдеш ти за мене заміж?
Світлана не вийде за тебе заміж. Ну, але зато каблучку зробив. З вами був Дед Смайл. Така пародія. Всім гарного дня. Всім пока.